Гнів президента України цього тижня упав на уряд у саботажі реформ. Ось так, не більше і не менше, звинуватив Віктор Янукович стару команду Миколи Азарова. І це зразу після того, як новий старий прем'єр відзвітував, наскільки успішно просуваються ці реформи. Що ж найбільше дратує президента і чи тягне публічна критика на погрозу близької відставки Азарова, дізнавався Олександр Шилко.
Ось це маленьке придорожнє кафе на трасі Київ-Знам'янка – типовий сімейний бізнес. Його Алла Онищенко вибудовувала разом з дітьми та покійним нині чоловіком. За багато років дешевими цінами на домашні страви привабила сюди десятки постійних відвідувачів.
п'ятнадцять років отут працюю, готую, і клієнти завжди довольні. Все це, що тут зроблено, зроблено руками, руками моїх дітей. Вони тут стали в мене і електриками, і строїтелями, все.
Але вже кілька років вона переймається не новими рецептами та дизайном кафе, а війною з державними органами. Санепідстанція, пожежники, прокуратура, суди – всі вони, стверджує Алла, працюють на замовлення конкурентів, які хочуть знищити її бізнес.
До кого я не зверталася, до органів влади.
Від сусіднього кафе вже лишилися тільки сходи, Алла каже, що теж через тиск.
Вони приїжджають до нас систематично, по два, по три рази на місяць. Не дають нам працювати. Чому, я не пойму, в нашій країні не дають працювати простим робочим? Кому не потрібні наші внески в державні?
Реформи минулого року мали б спростити життя малого бізнесу, та з'ясувалось, реформи проводять погано. Ірина Акімова в адміністрації президента виконує роль наглядача за урядом. І ось цифри з її теки. Якщо в освіті, сфері фінансів та медицині ще більш-менш відбувались заплановані зміни, то в галузях держуправління, Ж К Х та нафтогазового комплексу показники пасуть задніх. Ці показники вона принесла на засідання з Віктором Януковичем, який саме вирішив перевірити, як виконується його програма реформ.
Я не можу зрозуміти, як можна виконувати план реформ на тридцять п'ять-двадцять п'ять відсотків. Як це можна, Микола Іванович? А як можна на тридцять п'ять-двадцять п'ять відсотків виконати? Це саботаж.
Окремо президент згадав якраз про скарги підприємців, які чекають, що держава менше втручатиметься в їхню роботу, скажімо, перевірками.
Їх не повинно бути, як кажуть, багато. Наголошую на необхідності позбавлення контролюючих органів права зупиняти діяльність підприємств без відповідного судового рішення. Органи пожежного нагляду перші почнуть жити за новими правилами.
Віктор Янукович розкритикував прем'єра за те, що уряд не тисне на чиновників і не карає їх звільненнями. Слова президента про кадрові висновки рано чи пізно, на думку експертів, можуть зачепити і самого Миколу Азарова.
Так как кресло под премьер-министром шатается достаточно давно уже, давно ходят слухи о замене его на одного из младореформаторов, э, то эта критика, она призвана подготовить почву под будущую смену.
Бізнесмени, за словами Еріка Наймана, найбільше чекають судової реформи, бо побоюються робити інвестиції без гарантій захисту вкладених грошей. Віктор Пинзеник, який сам колись пробував реформувати економіку, вважає, що нині насамперед треба боротись за чітке виконання бюджету, щоб видатки не перевищували доходів.
Причина в небажанні реагувати на ситуацію. От коли у вас в сім'ї доходи впали, то ні одна сім'я не витрачає більше, ніж заробляє. Є правильна реакція на ситуацію, нема більше.
Дефіцит бюджету на тринадцятий рік зріс удвічі – до п'ятдесяти мільярдів гривень. Виплата боргів перед ем ве еф стала рекордною ще минулого року – три цілих сім десятих мільярда доларів. Цього року Україну чекає ще один рекорд – майже шість мільярдів. Реформ, на думку Анатолія Кінаха, вимагає вже саме життя. Він вважає, що впоратися з ними може значно менший державний апарат, який в Україні виявився роздутим, і чиновників треба скорочувати, надто ж, якщо на горі невдоволені їхньою роботою.
Я маю надію, що після такої серйозної, жорсткої, принципової розмови, включаючи зауваження особисто по відношенню до прем'єр-міністра, будуть ці позитивні зміни. В разі їх відсутності необхідно приймати самі жорсткі персональні висновки по всій вертикалі.
Попри все, за даними Миколи Азарова, торік Украина просунулась у рейтингу Світового банку щодо легкості ведення бізнесу на п'ятнадцять пунктів угору і посіла сто тридцять сьоме місце. Втім, на цей рік Віктор Янукович поставив вимогу, щоб Украина потрапила до сотні. Тим часом простим підприємцям, як Алла Онищенко, залишається тільки сподіватися, що зміни щодо легкості бізнесу будуть і дійдуть до її далекого двісті сорок першого кілометра траси Київ-Знам'янка.
Я надіюся, що нам допоможуть. Я єдине хочу, щоб бачити дітей моїх радість до тої праці, до яку вони працюють.
Олександр Шулко, Світлана Тараканова, Дмитро Большаков і Владислав Туцький, Т С Н Тиждень, один плюс один.